Десята ранку, ринок привокзальний. Продавчиня Міла Виткова із села Косаківка Липовецької громади торгує городиною. За кілограм томатів просить п'ятнадцять гривень, за картоплю – двадцять. Каже, вирощує все сама. Картопля не вродила, тому і ціна така.
Привезли буквально двадцять кілограмів, здається, бо в нас помідора зародила, то з помідорою, щоб так було. І сорт Санте у нас. Смачна дуже картошечка. Картошка на вид непогана, але врожаю немає.
Реалізовує картоплю на ринку і Олександр Ткачук. Сорт «Бела Роза», за нього править двадцять гривень за кілограм. Планує за день продати чотири сітки по тридцять кілограмів. Торік, каже, картоплю продавав по п'ятнадцять гривень.
Зараз все подорожало, не тільки картошка. А що така ціна? Ну, мало картошки. Ще не копають. Почнуть копати, появиться домашня і буде дешевше. Це хороший сорт білороса, вона не розварюється, біла всередині.
Від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм продають картоплю і на ринку «Урожай».
Взагалі цього року овочі і фрукти дорожчі. Ми купляємо на зиму з осени. От, а зараз сезон, то купляємо по два, по три кілограми.
Продавець Едуард Герасимович каже, картоплю вирощує у себе на городі в селі Якушинці. Займається цим понад п'ятнадцять років.
Ми в основному практикуємо белоросу, слав'янку і е, санте. Це в нас вона так регіонована, так вона користується попитом і це ми вирощуємо. Ми весною закінчували картоплю продавати двадцять п'ять тридцять. Потім пішла молода, ципнула, а зараз вертається на ту саму ціну. Проти минулого року ми з дружиною в понеділок пробували копати, то урожай наполовину гірший. Голодати не будемо, але не той рік.
Картопля цьогоріч не вродила через липневу спеку, каже продавчиня Антоніна Шаповалюк. Неврожай вплинув на ціну.
Торік була набагато дешевша, торік був врожай, а цього року нема врожаю із-за того, що була в нас температура яка? сорок і звише. Купують по п'ять, по десять кілограм, по п'ятнадцять кілограм купують. Картошку купують.
В середньому у порівнянні з аналогічним періодом минулого року картопля на вінницьких ринках подорожчала на п'ять гривень, йдеться на сайті Держстату. У вересні, коли люди почнуть масово копати картоплю, ціна, ймовірно, впаде, кажуть продавці. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.